Сьогодні 30 вересня і завтра я планую робити збір основного винограду в цьому році, основної частини. Це буде 1 жовтня. Такий от стан винограднику, це така трава, яка наросла трошки після дощів. Піде вона на добриво. Це у мене таке мерло тут. Росте. Але є у нього проблема одна. Ці от ягоди, їх треба всі відбраковувати. Оце зелене. Треба буде його перебирати. Останні 2 тижні погода була просто жахлива, абсолютно не виноградна. Гіршої погоди це тільки сніг або мороз. Але все-таки, я думаю, що це мерло трохи набрало в цьому році. Я думаю, що я буду його разом з трамінером в цьому році робити. Не буде у мене, можливо, моносортового мерло в цьому році, але з трамінером воно виходить цікавіше. В принципі, сам виноград, він більш-менш, він не такий, що прямо от абсолютно йому погано. Зараз останні дні трошки є погода, але її зовсім мало і, ну, так би мовити, маємо те, що маємо. Трошки треба буде його вибраковувати, цей виноград. Наприклад, тут є такі грона, я їх просто одразу викину, щоб їх не було. Тому що, ну, це не варіант їх туди класти. Буду додавати трошки цукру, а оце от все отаке, воно просто викинеться і все. Я пов'язую появу таких грон з засухою, яка була літом. Воно просто тупо, видно, зупинило свій розвиток і все. Треба от робити з такого винограду вино.
Це от каберне основний кущ, не знаю. Одна партія у мене буде мерло з трамінером, а друга, напевно, мерло з каберне, і на цьому я буду закруглятися. Другу партію, мабуть, буду збирати трохи пізніше, може через тиждень. Тут знову не обіцяють хорошої погоди. Трошки воно вже щось, так би мовити, є це каберне, але все одно саме по собі воно ще, напевно, буде кисле. А чекати тут є сенс, немає сенсу, я точно не скажу. Це от мерло знову. Воно ніби сенс є, але цукру він вже все одно навряд чи набереться виноград. Це трамінер. Завтра я буду його, напевно, весь збирати і додавати до мерло. Винограду так, що прямо багато в цьому році немає. Я його нічим не підживлював. Так що все-таки підживлення воно має свою певну роль. Оце от піно. Я з нього вже пару грон зняв, у мене там уже стоїть, бродить. Це, можливо, піде він в мерло трамінер також. Його не буде багато, ну трошки розбавить він консистенцію. Це от барбера. Тут її також трошки є. Можливо, піде з каберне і мерло разом. Вона так виглядає більш-менш, ну, виноград він погано тут набирає. По вину з нього в основному кислота буде. В цьому році однозначно нічого хорошого я з нього зробити не можу. Навіть при тому, що він от трохи вродив, наче трохи його є, але Не в цей рік і не на цьому місці. Це каберне на Ізабелі, воно стигне все-таки трошки з затримкою, не знаю, можливо, тут трошки сонця менше, можливо, ще щось, можливо, самі коріння дають такий ефект, але стигне з затримкою. Треба буде кудись його діти, поки не знаю. Складно сказати, що це вдало в цьому році. Тут була шасла, але її вже нема, вона вже бродить. На неї почала сіра гниль нападати дуже сильно тут. Таке вже все я вже звідси обірвав, тому що не виходить. Мерло на андросі потроху починають під'їдати оси. Ну, я його теж завтра зберу. Так що тут пару ягод втрачено, ну це не проблема. Трохи його тут буде. Погода тут все ще так. Сонце буквально на пару хвилин з'являється. Навіть якщо от як зараз, то вона якась так. Погода все-таки неоднозначно сонячна. Димка, туман. Це савіньйон грі. Не знаю, цей також буде ще висіти. Оси його не їдять. Може, буде яких пару пляшок вина з нього. Більше такого нічого немає. Це барбера висить. Добирає все, що може. Або вірніше втрачає кислоту. Ну і таке. Я все-таки сподіваюся, що навіть в цей абсолютно аномальний рік я все-таки щось зроблю.